Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Доброго ранку, я Ігор Циганик, спортивний коментатор та оглядач. І зараз я розповім вам про найголовніші події тижня. І почнемо зі свіжої медалі. Україна здобула бронзу на юніорському чемпіонаті світу зі спортивної акробатики. Змагання відбувалися у Португалії, де змагалися чоловічі групи. Бронзовими призерами стали Володимир Репетій, Дмитро Борщевський, Микола Сорока та Микола Хасанов. Вітаємо нашу четвірку. Донецький «Шахтар» зіграв свій перший поєдинок в основному раунді Ліги чемпіонів. Суперником донечан була італійська «Болонья». Вже на четвертій хвилині зустрічі гірники мали шанс вийти вперед, але Георгій Судаков не реалізував пенальті. А героєм зустрічі став голкіпер «Шахтаря» Дмитро Різник, який кілька разів рятував свою команду від голу. У підсумку нічия нуль нуль. Нагадаю, що «Болонья» з дві тисячі другого року не грала у європейських турнірах, а наступним суперником «Шахтаря» буде ще один італійський клуб «Аталанта». Донечани та бергамаски зустрінуться другого жовтня. Збірна України з футболу піднялася на одну сходинку у рейтингу ФІФА після старту у Лізі націй. Нагадаю, що команда Сергія Реброва перед початком чемпіонату Європи посідала двадцять четверте місце у рейтингу, але невдалий виступ на континентальній першості опустив на одну сходинку збірну України. Незважаючи, що українська команда програла обидва поєдинки на старті Ліги націй, програла вона і албанцям, і чехам, все рівно у табелі про ранги команда піднялася на одну сходинку і зараз знову ж таки повернулася на двадцять четверте місце. Найкращий шахіст світу сучасності норвежський гросмейстер Магнус Карлсен оголосив про те, що він проти того, аби росіян та білорусів повертали до змагань. Він оголосив про це на нагородженні його титулом найкращого шахіста сторіччя. Нагадаю, що Міжнародна федерація шахів ФІДЕ, яку очолює росіянин Дворкович, на двадцять друге вересня запланувала засідання федерації, де має вирішуватися питання росіян та білорусів у подальших змаганнях. І виступ Карлсена, звичайно, він зараз суттєво вплине на членів цього засідання і швидше за все росіян та білорусів не допустять до змагань. Друга ракетка України на сьогоднішній момент Еліна Світоліна, але одна з найкращих тенісисток в історії українського тенісу, оголосила про те, що вона достроково завершує цьогорічний сезон після відкритого чемпіонату Сполучених Штатів Америки. Справа в тому, що протягом останніх кількох сезонів Еліну турбувала травма ноги, і вона вирішила піти на операційне втручання для того, щоб позбутися цієї проблеми. Еліна оголосила про те, що дві тисячі двадцять п'ятий рік буде для неї дуже і дуже важливим, тому що вона не буде мати вже тієї проблеми, і вона з новою наснагою все-таки повернеться на корт, де буде тішити своїх вболівальників. Ми дуже сподіваємося на те, що Еліні вдасться реалізувати свою головну мрію і таки виграти один з турнірів Гранд Слем. Ну а ще нагадаю, що дванадцятого вересня Еліна відсвяткувала своє тридцятиріччя. Ми щиро вітаємо Еліну з цим святом. А з вами був Ігор Циганик. Спортивних вам вихідних і побачимося наступного тижня.
Міняю жінку. Новий сезон. Цієї п'ятниці о вісімнадцятій на один плюс один Україна.